Нагадую, що у нас знову Олена Романова, кандидатка історичних наук. Ще раз вітаємо вас.
Вітаю.
Ну що ж, знаю, що ми всі знаємо, це для України важливо і так далі, але завжди десь не розуміємо підґрунтя цього всього. Власне, коли ми говоримо, хто такі кримські татари, історія цього всього, щоб не просто, знаєте, як кажуть, Крим наш, Крим наш, а взагалі історію, культуру, чому так сталося. Хто такі кримські татари?
Так, ну ми вже з вами колись спілкувалися, так, на цю тему, піднімали цю тему.
Так. Піднімали цю тему.
Звісно, що маємо наголосити, що окрім того, що сьогодні святкуємо, так, ми сьогодні ще відзначаємо і сумуємо за тими подіями, які відбулися в далекі роки, так, 1944 року. Але щодо того питання, хто такі кримські татари. Це тюркський народ і корінний народ Криму і України. Ми говоримо про те, що державність вони мали з 1441 року. Якщо говорити про сам народ, це невеликий народ, але той народ, який має свою історію, свою культуру, свою мову. Тому отаке поважливе ставлення, воно формується у всіх тих, хто мислить європейсько, хто цінує права, хто цінує демократію, так, у світі. Звісно, що маємо наголосити про те, що в 13 столітті Крим не оминула монгольська навала. Пробіглись вони й там і утворили на території Криму улус, який називався Кримський. Але в Криму швидко скористалися тими чварами, які були в Золотій Орді, і, відповідно, надалі вони позбулися у тієї залежності від Золотої Орди. Ми колись з вами розмовляли про Хаджи Гирея, от якраз з цього починається відокремлення Криму з-під опіки золотоординців. Його син Менглі Тімур, Менглі Гирей, перепрошую, він також продовжував політику свого батька щодо того, щоб ось Крим розвивався окремо і вийшов з-під опіки Золотої Орди. Але все ж таки ось ці орієнтації, мається на увазі той процес позбавлення золотоординського панування в Криму, він позначився іншою залежністю. І ця залежність вилилася в залежність від Османської імперії. Тому ми говоримо, що близько там 1478 році Крим якраз стає васалом Османської імперії. Проте я знову ж таки говорю, що це той народ, який мав свою мову, культуру і сформувався як народ ще в період напередодні, в період формування Кримського ханства, отак от скажемо.
Дуже цікаво.
Я, власне, ви кажете, що у них і своя культура була, і якби є так, то у мене є родичі, які з Криму, і я знаю там і їхня кухня, яка особлива, і вбрання також, ну і, звичайно, що і мова є. То це просто надихає, що от ви так розповідаєте, ми розуміємо, що на теренах так України було скільки різних людей. Чи дійсно, вибачаюсь, чому відбулася все-таки ця насильницька депортація цього народу, за яких умов це відбулося, як це відбувалося? Сьогодні ми маємо такий день, так, що слід знати?
Депортація відбулася якраз ось ці дні, 18 по 20 травня, відбувалася депортація з Криму. В чому звинувачували кримських татар? В тому, що вони звинувачували в пособництві німцям. Але при цьому, при всьому постраждав цілий народ. Тобто, якби навіть пособництво таке було, так, то покарали би винних. Так? А тут здійснювався геноцид цілого кримсько-татарського народу. В період з 18 по 20 травня, характерно для росіян, о 3 годині ночі, відповідно, почалися ось ці депортації. Людям давали близько півгодини, найбільше це 2 години. Можна було взяти ручну поклажу, там на сім'ю, сім'ї, ми знаємо, були великими, на сім'ю відводилося до 500 кілограм. Але це все було досить номінально. Що стосується того, в яких умовах здійснювалася така депортація. В жахливих умовах більшість із тих, хто був депортований, а це діти і люди похилого віку, просто не доїхали до Узбекистану, да, куди намічали їх переселити. Звісно, що помирали від спраги, від тифу, перевозили в товарних вагонах. Тому ось такий результат. Власне кажучи, радянська влада такого результату і прагнула. Так? Звісно ж, якщо почитати ті згадки, так, чому їх звинувачували в цьому пособництві, так, і чому не захищалися, типу пустили німців, так, на територію. Тому що взагалі один із спогадів, що не було взагалі спорядження, не було чим захищатися. Так? Тому така ситуація і виникла. Але при цьому, при всьому, розумієте, радянська влада, вона не цінувала ось ці народності. Одна із версій, чому кримські татари так постраждали, тому що Радянський Союз прагнув захопити Туреччину. І от якраз ось цей плацдарм потрібно було розчистити для того, щоб здійснювати ось ці, реалізовувати ось ці загарбницькі цілі. Що стосується депортації, Ми сказали, з 18 по 20 травня відбувалися ось ці жахливі злочини проти кримських татар, проти народу. І забули про ті народи, і, до речі, доповіли Сталіну про те, що реалізували ось цю задачу, постанова виконана, і забули про ті народи, про тих людей, які жили на Арабатській стрілці. Тобто вже доповіли, а потім злякалися, що ще не всіх виселили. І страшні події розвивалися там, людей посадили на такий баркас, старий баркас, і вивезли в море. Там його потопили, ті, хто спасався, тих розстріляли з кулеметів. Тобто така зачистка, вона відбувалася, оця скрупульозність НКВС, так, НКВСників, вона тут от особливо проявляється. Згадали і знищили тих, хто би міг зберігати в своїй пам'яті ось ті події. Ось ті події. Що стосується тих поселень, в які вивезли, до яких...
Так, що з ними відбулося?
Так, ці поселення радше нагадували в'язницю. Тобто це спеціальні поселення, які знаходилися під охороною, так? І, звісно, що життя там – це суцільна робота, тяжкі роботи. Звісно, що ми говоримо про величезні утиски, так, на цих місцях в Узбекистані кримських татар. Тобто, фактично, це робоча сила. І ось такою непосильною роботою намагалися знищити всіх тих, хто добрався, так, хто зміг винести ось ті знущання, дорогу і так далі. Ось такі злочини чинила радянська влада проти кримських татар, проти народу, який мав свою історію, так, мову, культуру, традиції.
Олена, а що відбулося, власне, з тими поселеннями, з яких депортували? Що там відбулося на цих територіях Криму?
Заселення інших людей, я так розумію.
Так, інших людей, росіян. Вже в липні, 4 липня, туди, от травень, ви розумієте, ось ці короткі сроки, травень, липень цього ж року, 44-го, вже туди приїхали росіяни. Потрібно ж було доглядати ось ці поселення, так, які люди наживали для себе. Тому туди швиденько заселили росіян для того, щоб не занепадали господарства. Фактично вдерлися в ті домівки, які люди створювали для себе. Так? І, звісно, що надалі кримським татарам, які повернулися, потрібно було доводити історію того, що ці поселення колись належали батькам, дідам, прадідам і так далі.
Дуже дякуємо. І, власне, <clears throat> коли, власне, Сталіна змінив Хрущов і почалася така, так би мовити, десталінізація, чи змінилося щось у відношенні до кримсько-татарського народу?
Так, ми сказали з вами, що
Чи продовжувалася така ж ситуація?
Депортація відбулася в 44-му році, але кримські татари не поверталися, тобто тенденція була одинична, так, не поверталися до Криму аж до ближче туди до 90-х років.
Ого.
Тобто в 50-х роках це була дуже малий відсоток тих людей, які повернулися, дуже настраждалися, люди боялися ось цього сусідства, так, з росіянами. І щодо Хрущова, ми знаємо, що цей край після війни надзвичайно постраждав. Не могли вести господарство, потрібно було пристосовуватись до тих умов ведення господарства, плюс депортації, ось ці регіон був фактично степ, постраждав в 5 разів, історики говорять, що 5 разів зменшилися показники порівняно з тими показниками, які мались напередодні війни. І, звісно, що ходять легенди про те, що типу Крим передав Хрущов там то за пиятикою, то приурочили до 300-річчя Переяславської ради. Ну, звісно, що це такі міфи, легенди і так далі. Звісно, що це все був Радянський Союз, так? І так як Крим був з Українською Радянською Соціалістичною Республікою з 1954 року, отак він і відійшов в роки незалежності туди так само з такою ж територією. Тобто ніхто Крим не дарував нам, ніхто нам його не позичав, щоб зараз забрати, так, розумієте? Тобто це має бути розуміння. Тобто президія, так, Верховної Ради вирішила якраз Крим в тому складі з 54-го року віддати, не віддати, а зафіксувати з Україною.
Мгм.
Тому так. І ще варто зауважити, що от якраз будівництво ось того північно-кримського зрошувального каналу, що вода з Дніпра, так, зрошувала землі, так, Криму, ось це стало ось такою живильною силою, так, для Криму.
Так.
Тобто ось таким ось чином.
За яких умов відбувалося повернення кримських татар?
Повернення кримських татар. Ну, ми сказали, що боялись повертатися, так, повернулися там до 90-х років.
Так.
І, не знаю, чи ви дивилися фільм одного з кримських татар, забула, як його прізвище, от щойно так хотіла швидко сказати, але він режисер. Ахтем Забула прізвище. Так от він акцентував увагу на тому, що кримським татарам доводилося піднімати, бути істориками, так, піднімати історію свого роду, те, що вони претендують на ті чи інші території. І, до речі, в Криму постійно от ходили такі чутки, що відбувається самозахоплення територій. Але це було не самозахоплення, а самоповернення, так? Тобто маємо розуміти, так, звісно, що якщо говорити однобоко, так, то прийшли і хочуть захопити територію, але ж прийшли, бо вигнали, так? Тому ми говоримо про процес самоповернення. Загалом ми говоримо про те, що кримські татари взагалі натерпілися. В 783 році депортації, коли анексувала Росія Крим, в 44-му і в 14-му році. Так, ми говоримо про те, що кримські татари навчені, так, і розуміють, що таке руський мір. Тому в 14-му році більшість їх виїхала, полишила свої оселі і виїхала за межі Криму. Не бажаючи, знову ж таки, розумієте, історія маленького народу, вона передається з покоління в покоління, так? Вони навчені тим жахливим минулим і розуміли, що безчинство продовжуватиметься. Якщо говорити про повернення, то, окрім того, що не могли потрапити в домівки своїх батьків, пращурів, так, то ми говоримо про те, що вони не могли працювати, так, на посадах високих. Тобто мали величезне приниження, І, звісно, що їх звинувачували в тому, що вони загарбники, що вони приїхали, тут все їм подавайте. Але ж ні, вони повертали лише те, що належало їм, їхнім батькам.
Дякую. <clears throat> Скажіть, будь ласка, які наслідки тепер від депортації кримських татар? От, і що ми повинні знати, пам'ятати? От, тому що ви сказали, ну, в принципі, такі три депортації, так?
Ми маємо... Так. В 83-му році, 44-й,
783, 44 і 2014.
14-й. Звісно, що ми маємо пам'ятати про всі ці злочини радянської влади, російської влади, так? І розуміти, так, тим, хто, можливо, ще не до кінця зрозумів про те, що Крим – це територія України, і, до речі, кримські татари притримуються, звісно, що такої точки зору, бо це не лише корінний народ Криму, але й корінний народ України. Звісно, що ми маємо пам'ятати про ці події. Ми, європейці, так, маємо цінувати життя, маємо цінувати демократичні права і свободи і розуміти помилки історії, і розуміти важливість неповторення їх в майбутньому.
Дуже дякуємо. У мене все, у мене питань немає. Можливо, ти ще щось бажаєш задати.
Так, я просто пригадую, що я бачила кадри десь старі-старі кадри цієї депортації, наскільки це все страшно виглядало.
Угу.
І я не уявляю життя цих людей, взагалі, скільки горя принесла і радянська влада, і зараз російська також влада. Це просто не вкладається в голові.
Але це те, що ми маємо знати, ми маємо бути свідомими до цих речей. Дуже дякуємо, що ви нам знову, ви ще іншу сторону нам розкрили. Ми з вами говорили, пам'ятаю, про Крим, тут вже більше про народ.
Так.
І сьогодні, в такий день, ми маємо бути обізнаними, маємо пам'ятати. Для цього і цей день створений так, щоб... До речі, про створення цього Дня пам'яті, можливо, є що зазначити.
Так, це традиція нещодавно, так, з'явилася в нас з 16-го року, так. Знову ж таки, зважаючи на агресію Росії, так, ми маємо розуміти, що ті народи, які є корінними в Україні, так, ми маємо також захищати, так, і розуміти важливість підняття цього питання. Тобто сьогодні ми не лише святкуємо, а ми ще відзначаємо такі сторінки в історії нашої країни.
Угу. Ми маємо і День скорботи і пам'яті, а також і День боротьби за права.
Так, звісно.
І я пам'ятаю, як на весь світ пролунала гучна пісня Джамали, так, також, яка має в собі зміст якраз цих страждань народу, яка і називається 1944. Дякуємо вам за цю розмову.
Мені здається, знаєте, сьогодні, як ніколи, от, власне, в день вишиванки, це і свято, і червоне, але це і журба, пам'ять, це чорний колір, так, тобто таке споріднене в нас двоякі почуття, але така історія, головне рухатись далі, пам'ятати, хто ми є.
Так. Так.
Дуже вам дякуємо, Олена.
Так, друзі, з нами в студії Олена Романова, кандидатка історичних наук.
Дякую.
Ми говорили про кримських татар. Сьогодні відзначається День скорботи і пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу, також День боротьби за права кримсько-татарського народу. Про це все проговорили. Поділіться цим відео, перегляньте ще раз і давайте будемо свідомими українцями. Наразі маємо невеличку паузу, до вас повернемось.